Привіт, друзі! Подкаст «МЕТАморфози», рубрика «Що далі?». Я Володимир Швець, ведучий, і в нас в гостях знову Сергій. Вже третій епізод. Це моє враження про нього. Неймовірно сильна людина, сильна духом і одночасно молода. Але він говорить, що зазнаватись не треба, а треба рухатися скромно далі вперед. Правильно я тебе розумію, Сергій?
Якось так.
Якось так. Дякую тобі. Ти говорив про Total Fit, я хочу зараз запитати, якщо говорити про сфери нашого життя, нашої особистості, є одна з сфер – це соціальна сфера, необхідна сфера, необхідна складова, як не крути, ми по-любому соціальні.
Я б сказав, неізбіжно.
Да. Ось. Тому якось із цією сферою треба впоратися, і я так розумію, що твоя позиція, бо це теж моя тема, усвідомлена громадська позиція. А твоя позиція – це бути активним в суспільному середовищі, правильно? Позитивно активним, якщо можна так сказати, це допомагати побратимам, допомагати людям, змінювати врешті глобально, можливо, трохи навіть пафосно країну до кращого. Я правильно тебе розумію? Прокоментуй це, будь ласка.
Ну, це, звісно, все чудово і бажано, але треба дивитись на свої можливості.
Звісно, що.
Мріяти ніхто не заважає вам мріяти, але треба трохи бути реалістами. Розуміти, що не все так просто.
Окей.
Не можна просто прийти і щось поміняти з ходу.
Погоджуюсь абсолютно. В твоєму випадку реалістом бути це що?
Реалістом. Це треба...
От в цьому контексті, що ми говоримо.
Да, я понял. Це треба якось усвідомлювати причини своєї відповідальності. Вона не має бути просто нав'язаною, бо нав'язані цінності можуть дуже легко впасти, коли пропадають якісь обмеження, то нав'язані цінності, вони спливають, що вони нав'язані. Треба усвідомити, що людина, вона так еволюційно сформована соціальною. Соціальною в плані людина одна, вона просто лиса мавпа. <clears throat> Вона нічого не може зробити, лише виживати, і то зі складнощами.
Угу.
Треба усвідомити, що людина стає людиною, коли людей багато, у них формується соціум, і цей соціум, він дає змогу розділяти свої обов'язки.
Кожна людина робить свою роботу. І це треба теж розуміти. Не треба ставити собі вище або нижче. Треба розуміти, що ти є частина соціуму.
Угу.
Перше. Бо по-іншому ти перестанеш бути людиною. Людина – це, по суті, соціальна тварина, яка має складну мету, не пов'язану з виживанням або розмноженням.
Ти двічі згадав слово виживання, таке поняття, пов'язав його ну, з таким негативним відтінком, але одночасно пов'язав його з ну, не співставна, типу, складова там суспільства, якогось оточення, правильно? Але це дуже крутий момент. Я нещодавно слухав подкаст Ігор Козловський. Я не знаю, чи ти слухав. Дуже, дуже мені сподобалося.
Подивлюсь потім.
Да. Він каже, що якщо ставити собі за мету виживання, це рухатися в прірву, фактично. Тому що має бути мета пов'язана з розвитком.
Мрія, я б сказав.
Мрія.
Мрію, всі називають це мрією.
Мета пов'язана з розвитком. Тобто з відкриттям свого, реалізацією свого потенціалу.
Можна і так сказати.
Ось. Ну, це і є мрія, по факту.
Я просто простіше виразився, що мрія – то є мета, яка не пов'язана з виживанням або розмноженням. Це якась окрема ціль.
Так.
Вона формується у людини тоді, коли в неї з'являється час і можливості робити щось, не пов'язане з цими двома факторами. А це неможливо без соціуму, бо людина буде зайнята виживанням.
Круто. Круто. То ми ставимо якби такий фінал, крапочку на тому, що виживання – це погана мета. Потрібно мати примітивне, да, і потрібно, коротше, себе потрібно стимулювати, змушувати, я не знаю, спонукати якось, шукати собі зовнішні якісь впливи, подразники для того, щоб будувати своє життя з перспективою до розвитку.
Я б сказав, примітивно.
Ось, а другий момент, у мене в цьому всьому контексті питання до тебе. До речі, про це теж говорить цей Ігор Козловський. Навіщо ти робиш те, що ти робиш? Чому ти робиш те, що ти робиш? Яка твоя причина, яка твоя вигода в тому всьому, коли ми говоримо про соціум?
Відповідь доволі прозаїчна. Людина – це, як я вже раніше казав, людина стає людиною, коли в неї є мрія, і вона живе в соціумі. Людина без соціуму і мрії – це просто мавпа. Так. Якщо ти вважаєш себе людиною, ти живеш в соціумі, то якби, звідки з'явився соціум? Треба спитати, чому він з'явився?
Якщо ти, альтруїст, допомагаєш ближньому в соціумі, то соціум ефективніше існує, і він збільшує твої особисті шанси на виживання. Тобто це і є функція соціуму. Ми всі працюємо разом, щоб кожен окремий індивід був більш життєздатним і мав більше можливостей.
Виживання в даному випадку можна замінити на поняття там, розвиток там, чи мрії?
Це природній момент, це не викинеш, слів з пісні не викинеш. Людина – це істота жива, і її основні функції базові – це виживання і розмноження.
Угу.
А те, що зробило нас розумною людиною, це соціум і мрія, яка з'явилась рука об руку, так сказати.
Окей.
І ось людина, як соціальна істота, має допомагати ближнім в соціумі по можливості максимально, щоб збільшити власні шанси на виживання. Кожна особа в соціумі має це робити. І якщо ти вважаєш себе людиною, то ти маєш допомагати іншим людям по можливості. Якщо в тебе є така можливість, то не треба бути егоїстом.
Так стоять. Якщо в тебе є така можливість, то не треба бути егоїстом. Продовжуй, будь ласка, тому що це не...
Бо це тупіковий шлях.
Якщо є можливість, я перефразую, спробую перефразувати, скажи, чи правильно тебе розумію. Якщо є можливість допомагати іншим, то не зациклюйся на собі і на своїх проблемах, а допомагай іншим, використовуй ту можливість. Правильно?
Бо інші люди допоможуть тобі в вирішенні власних проблем.
Супер, круто. Питання для тебе залишається відкритим. Чому ти робиш те, що ти робиш? Яка твоя вигода?
Ну, це я так усвідомлюю цей момент. Якщо я не допомагаю іншим, чому інші мають допомагати мені?
Окей.
Я залежу від цієї держави, від цих людей. Ми всі являємося економічно активними. Кожна наша дія, кожна наша покупка приносить загальний розвиток цієї українській спільноті людей, українцям.
Угу.
Треба допомагати державі, людям по можливості. Якщо в тебе є така можливість.
Держава і є люди. Ну, якщо ми не маємо на увазі апарат, то да.
Фактично люди є державою.
Хоча і мені дуже подобається твоя позиція, вона дуже перекликається з моєю життєвою позицією. І загалом контекст український, я можу помилятися, я не хочу нікого нічого оцінювати, але все ж таки те, що ми спостерігаємо, це більш споживчий контекст. Люди себе позиціонують як споживачі. Мені щось хтось винен, мені щось хтось має дати, незалежно в яких обставинах. Хтось може бути, наприклад, з набутою інвалідністю і бути активним, я можу дати щось комусь. А хтось може бути абсолютно здоровим і мати непогані статки, я скажу, І постійно вимагати в очікуванні, що мені хтось щось винен.
І вимагати щось. Це культура, як буде потребління? Споживання?
Споживання.
Культура споживання, вона, ну, люди поступово починають помічати це вже останні десятиліття, що культура споживання, вона ні до чого не веде.
Нічого доброго.
Це вона веде к краху моральності, суспільства і людини як розумної істоти.
Угу.
Дуже, дуже забавно про це жартував Карлін, який вже помер. Джордж Карлін, ніби його звали. Він жорстко жартує, але дуже доцільно, я вважаю, про цю культуру споживання.
Що він каже?
То я не буду пересказувати, бо на пам'ять пам'ятаю, але можете послухати доволі.
Окей.
І всі сміються, але насправді сміятись ні з чого, я вважаю. Там дуже печальна історія про наше суспільство.
Ну, але це якийсь, мабуть, не хочеться казати, там наш національний спадок.
Ні, це не наш національний спадок.
А чий?
Це вона прийшла взагалі з Западу, ну,
Культура ця, да, ти маєш на увазі?
так, з Заходу вона прийшла, бо на Сході вона була більш жорстка диктатурна ідеологія, а з Заходу прийшла більш така ліберальна, але вона привела людей до цього морального падіння через накопичення власних благ і ні з ким не ділитись.
Угу. Угу.
Це тупіковий шлях, це неприродньо, це руйнує саму суть соціуму.
Да, я це абсолютно розділяю і погоджуюся, але тепер що від нас залежить з тобою?
Тому це треба усвідомити.
Наприклад, що від тебе залежить, що ти робиш, щоб цю культуру змінювати? Бо ж ти її змінюєш.
Конкретно від мене, це ще з дитсадка діти знають, що почни з себе. Просто почни менше. Ти маєш зрозуміти, скільки тобі достатньо ресурсів для життя.
Угу.
І не треба тобі набагато більше. Ну, зроби собі якийсь комфорт. Ну, не треба зажиратись, як кажуть. Біситись з жиру – це взагалі зайве. Це помилка в роботі мозку, коли людина дуже багато отримує, їй ще більше хочеться. Коли ти це усвідомлюєш, ти трохи починаєш фільтрувати свої ресурси і розподіляти їх більш розумно.
Тобто, окей, а ти...
Все йде через усвідомлення.
Да, я погоджуюсь, усвідомлення, мені подобається один теж вислів, каже, щоб певна річ була усвідомлена, її потрібно хоча б раз <laughs> усвідомити. Тобто сісти і подумати про це. Добре. Так, я загубив думку зараз. Окей, ти кажеш, що потрібно усвідомити, скільки тобі потрібно, Ну, умовно кажучи, не прагнути більшого, але коли в тебе є більше, що з тим робити?
Як мінімум намагатись не прагнути більшого.
Так.
Ну, одне діло спробувати щось, що тобі приносить більше задоволення, інше діло, коли ти цього хочеш постійно.
Угу.
Це ламає механізми. У нас є механізми, які змушують нас рухатись. Там дофамінова система, яка стимулює тебе рухатись, щоб подолати якусь кризу в житті. Неважливо яку. Криза – це в цілому. Це може бути просто, що ти торкнувся до гарячої сковороди і відмахнув руку.
Угу.
Це теж була спроба уникнути кризи.
Угу.
Ну, це тобі боляче, ти уникаєш болю. І оці механізми базові, закладені ще до природи задовго до людей, вони ламаються, коли ми дуже багато отримуємо благ. Ми перестаємо відчувати задоволення від того рівня благ, які ми маємо. І хочемо ще більше, більше, більше. Це веде у постійну гонитву за бажаннями, задоволенням, ну, гедонізму, одним словом.
Угу. І як тепер це помістити в от нашу там соціальну відповідальність кожного з нас? Знову ж таки, якщо ми говоримо про певний ресурс, про певні можливості, військовий, який лежить на лікарняному ліжку, перед ним купа операцій, невідомо чим закінчиться, яка його має бути позиція з твоєї точки зору, от саме з точки зору, щоб не бути споживачем. Тому що пропозицій насправді багато. Приходять в палату, в шпиталі, там майже кожен день пропонують якісь реабілітації, варіанти, протези. Правильно ж я кажу?
Ну, не кожен день, але, звісно, приходять, пропонують.
Ну, не кожен день. Да.
Ти маєш право обрати якусь
Да. Є волонтери, які там допомагають, є там, ну, скажімо, капелани, священники приходять, відвідують.
фірму.
Ось, ти по факту споживач. І як в цих умовах ти маєш себе виховувати, формувати для того, щоб вийти сильним, тим, хто впливає, а не тим, хто під впливом.
Ну, як на мене, трошки дивно це так ставити питання, бо ти лежиш в лікарні і тобі люди допомагають, бо тобі це необхідно.
Так.
Країна це забезпечує, люди це забезпечують. Ти маєш це прийняти, це добре, це потрібно тобі, це тобі допоможе.
Угу. Так.
Це треба просто себе не заганяти, а відновитись нормально і далі йти по життю, ніби нічого не відбулося, бо прийняти реалії нового життя, там якісь обмеження і накручувати себе оце і ламати, що ой, все погано, я тепер не зможу.
Угу. Так от я ж про це й говорю.
Ну, я тепер, скоріш за все, бігати, якщо і зможу, до прикладу, але буде погано.
Я ж про це й говорю, тому що...
Я не знаю, чи треба щось міняти. Треба просто усвідомити, що ти живий, здоровий, це вже добре.
Ось. Тому що якщо, наприклад, ну знову ж таки говоримо навіть про здорових людей, які часто можуть бути в ролі жертви по життю. Ну розумієш, да?
Є така роль жертви у людини може бути.
Ось. І це дуже поширене явище насправді. Насправді це досить поширене. Споживання, ну, споживацьке таке ставлення до життя, це, ну, це і характерне людям, які в цій ролі живуть. Я якраз про це й говорю, що от ти кажеш поставити крапку, вже це сталося, прийняти це і рухатися далі. Яким чином рухатися далі від цієї крапки? Ну, по-перше, саме прийняття воно дуже складне, насправді.
Згоден.
А ще в цій культурі споживацькій воно ще складніше, це прийняття. Тому що мені так всі винні, а коли я став, наприклад, ну, отримав інвалідність, там, втратив кінцівку, мені тим більше всі винні. А тебе інша позиція. Ти з усвідомленням того, що з тобою сталося, прийняв усвідомлену позицію допомагати іншим, незважаючи на те, що, ну, або зважаючи, прийнявши те, що з тобою сталося. Ну, біда. Я до чого веду, Сергій? Я хочу, щоб... Я знаю, що в тебе нема формул. Ну, нема формул, в принципі. Але все рівно, знаєш, для когось там якесь твоє слово, твій приклад, знову ж, як ти мислиш, може допомогти прийняти для себе рішення. Стоять. Я не буду жалітися. Я прийму те, що я здоровий, ну, здоровий, живий, що в мене є якісь можливості, треба перерахувати їх, усвідомити. І я можу їх використати для того, щоб допомагати іншим, тому що усвідомлюю, що інші будуть якось впливати на мене, і оце такий взаємозв'язок, про який ти говорив на початку цього епізоду, він спрацює. Але це щось треба переключити. Це якийсь тумблер має ввімкнутися, почати дивитися на життя з іншої точки зору.
Є вираз такий, що життя, душа, точніше, душа людини – це такий темний ліс, що знайти там той тумблер, ну, ніхто не зможе. Ніхто. Я не можу сказати, що всі люди, якщо зроблять ось це, то тумблер вимкнеться. Просто ви можете зі мною поспілкуватись, можете на мене подивитись, можете знайти когось іншого з оточення.
Угу.
Я не знаю, але якщо те, що ви зараз бачите і чуєте, допоможе комусь цей тумблер увімкнути, здорово, то я думаю, що це буде добре, якщо у вас вийде, послухавши мене трошки увімкнутися.
Да.
Якщо не допоможе, ну, бажаю вам успіху в пошуках того, що це допоможе зробити.
Можливо, і не сам, ну, наприклад, не я маю знайти той тумблер. Можливо, ті кроки робити, про які ти ось.
Він сам знайдеться.
Тобто знаходити, як ти кажеш, людей, не залишатися самому.
Бути з іншими, хто в подібних обставинах, допомагати їм виходити з того всього. І цей тумблер, він сам вімкнеться, можливо, десь.
Якщо так подумати, то єдине, що я можу точно сказати, що це не закривайся в собі.
Ось.
І все.
Круто.
Просто спілкуйся, рухайся, роби, що можеш робити. Максимально. Що ти можеш робити, те й роби.
Наприклад, братися за гусак, як ти казав.
Я навіть так думаю, починай з усього. Все, що дивись, що ти можеш зробити і що це може дати. І роби.
Супер, супер.
Від тебе нічого не відвалиться, корона не впаде, а ти, можливо, виберешся з цієї прірви і кудись навіть повище, ніж був раніше. Я особисто зараз сильніший, витриваліший, мабуть, ніж був до поранення, бо постійно намагаюсь трохи себе покращити.
Ось.
Якби в мене було дві ноги, я б думаю, я став би ще потужніший, ніж був раніше. Ну, одна нога забирає багато навантаження.
Угу.
То я думаю, коли буде біговий протез колись, то я сразу 100-метровку здам на 5 балів.
Ну і це, слухай, і звучить як насправді секрет. Роби маленькі кроки, які в тебе є зараз серед твоїх можливостей, і не замикайся собі.
І не замикайся в собі. В принципі, більше нічого не додати до цього.
І я знову дякую. Дякую тобі, Сергій, за твою життєву позицію, за те, що ти працюєш, продовжуєш мислити, продовжуєш над собою працювати, над своїм характером, людям допомагати. Дякую вам, глядачі, слухачі, за те, що ви з нами. Я думаю, що подібні епізоди можна переслуховувати, переглядати по кілька разів. Як ти кажеш, ми вчимося одне від одного, я від тебе зараз вчусь. Дякую тобі. І ви знаєте, кому це відео можна відправити, відправте. Будьте далі з нами на зв'язку. До побачення.